Розпіарений тридцятидвохмільйонний проєкт. Шостий рік у Таранівці будують амбулаторію. Відкриття анонсували на кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Але, як бачимо, там ще кінь не валявся. Медіа-Зміїв вирішили проінспектувати стан ремонту. І що за фактом? Те, що будували на початку масштабного проєкту, вже руйнується, а всередині будівлі коментарі зайві. Роботи не те, що не киплять, вони заморозилися. Приміщення будівельники не відвідували вже декілька тижнів. Нагадаємо, амбулаторію загальної практики сімейної медицини з збудованим житлом для лікаря у селі Таранівка Зміївської громади почали будувати ще до повномасштабного вторгнення. Коробку встановили і на певний час роботи там припинили. Рік тому відновили, відновили і фінансування. На будівництво до повномасштабного вторгнення, згідно даних Прозоро, спрямували майже чотирнадцять мільйонів гривень. Вже під час повномасштабної війни на амбулаторію спрямували з бюджету з міської громади більше двох з половиною мільйонів, тринадцять мільйонів у рамках програми з відновлення України фінансування Європейського інвестиційного банку. Тендер на будівництво вигравали ФОП Юрченка Олексій Юрійович та ТОВ компанія «Рембудгарант». На цьому тижні під час сесії Зміївради під головування пана Голоднікова знов виділили один мільйон триста сімдесят одну тисячу гривень на коригування проекту, який вже відшліфовують не першим мільйоном. Гроші з бюджетів різних рівнів виділяли шалені, але що заважало нашим керівникам закінчити будівництво вчасно і якісно? Навіщо так сприяти довгострою? Чи в цьому є свій тайний сенс? Як пояснили у міськраді, будівництво завершити до кінця року не вдалося, але договірні умови з підрядною організацією актуальні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто є ще рік напруженої роботи для бюджету громади, з якого потягнуть на додаткові коригувальні забаганки ще не один мільйон. А поки хитромудне будівництво триває, мешканці Таранівського старостату вимушені отримувати медичні послуги у холодному заплеснівілому приміщенні. На жаль, такий коштовний проєкт, який роками спустошує зміївський бюджет і не працює на благо громади, громаді не один. Достатньо згадати будівлю колишньої школи-інтернату. Навіть страшно підрахувати, скільки коштів замурували у цей проєкт, який бачив вже шість очільників громади. На дронах та ребах кошти не відмиєш, може тому керманичі в умовах війни так формально відносяться до підтримки Збройних сил України і освоюють більш привабливі напрямки коштовних будівництв. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.